Сьогодні день мрії, і ми вирішили поцікавитись, про що ж мріють учні та вчителі нашого ліцею. Яка у вас мрія?
Моя мрія, щоб закінчилась війна.
А твоя?
Моя мрія, щоб був мир.
Ти?
Я мрію про прекрасне закінчення 11 класу і хороший бал на НМТ.
Чудово мрія.
Я думаю, що зараз, так як у всіх, і в мене теж, ми всі мріємо про переможний мир, про мирне небо над Україною. Я дуже мрію і дуже хочу, щоб всі ми якнайшвидше спільними зусиллями відбудували нашу Україну, жили в мирній, спокійній, процвітаючій Україні, тому що Україна найкраще місце на землі, де можна жити, процвітати, розвиватися і навчатися. І я дуже хочу, щоб наші всі діти були розумними, гарно навчалися, були здоровими, успішними і щоб на їхню долю більш ніколи не припадала слово війна. І ще я дуже мрію, щоб ми, як кошмарний сон, забулися сигнал повітряної тривоги.
Дякую.
Я мрію, щоб закінчилась війна та щоб ніхто, щоб військові, ті, що воюють, повернулися живими.
Мрієш ти?
Про танк.
Я, напевно, мрію про те, як і всі українці, щоб швидше закінчилася війна, щоб всі були здорові. Перемоги нам!
Мрієш?
Поїхати у Карпати.
Поїхати у Карпати. У вас мрія.
Моя мрія, щоб всі були здоровими, щоб всі були щасливими і щоб кожного з нас кожного дня були приводи для радості і посмішки.
Дякую. Яка в тебе мрія?
Новий телефон.
Мрієш ти?
Я хочу гарно вивчитись.
Гарно вивчитись.
Да.
Щоб війна закінчилась. А ти про що мрієш?
Я мрію, що моя мама приїхала.
Щоб твоя мама приїхала. Мрієте.
Як і всі люди, я мрію, щоб настав мир в нашій країні. І щоб всі діти були щасливі.
Дуже гарна мрія, дякую вам.